UKI на поєдинок з Новою поштою. Зараз перехоплення. Капітан Нової пошти в атаці. Бойко! Небезпечно було. Перший момент. І перший. Марєвич. Назаров. Переведення вперед. Удар. Порушення правил. Розіграє Нова пошта. Потапов. Ліворуч. Марєвич з лівої. Кутовий. Розіграш. Назаров. Назаров прострілює Потапов на партнера і м'яч в сітці. Забиває таки Нова пошта. 1-0. Розіграш. Назаров. Третє, четверте місце йдуть у першу лігу. І п'яті, шості команди йдуть у другу лігу. І далі все у два кола вирішиться звання розіграш чемпіона кожної ліги. Передача, удар, 2-0. 2-0. Андрій Пашко. Перехоплення Нової пошти, вихід потенційно 2 в 1. Борисков грає на партнера, момент, і рятує там голкіпер UKI. Назаров втікає від опонента. Назаров праворуч, момент, Марєвич рятує голкіпер UKI. Лещенко. Перехоплення Лещенко. Тут передача ледь Костянтина Дмитра не переходить. Відповідь Нової пошти. Марєвич. Добивання Бойко. 3-0. Нова пошта забиває третє. Лещенко. Перехоплення Лещенко. Тут передача ледь Костянтина Дмитра не переходить.
І четвертий. Ще один момент рятує голкіпер UKI. Перехоплення UKI, Лещенко! Повз ворота. Підкаті голкіпер UKI, удар з льоту! Ох, який міг зараз Красин залетіти. Після удару Марєвича. Пашко. Партнера. Гаврилишин пробиває. Бойко. Удар на місці голкіпер UKI. Момент у UKI можна забивати. Ткаченко рятує добивання. Ну що ж, двічі. Потапов. Ліворуч. Марєвич вперед на партнера. І ще далі. Переведення Марєвич пробиває. Добивання Марєвич. М'яч сітці. 5-0. Нова пошта забиває п'ят. Потапов. Ліворуч. Марєвич вперед на партнера. І ще далі. Ну, дуже велика дивина цьому. Потапов, кращий бомбардир минулого чемпіонату, поки що мовчить. Але забиває там Марєвич вже втретє в цьому поєдинку. Андрій Марєвич робить рахунок 6-0. Ну і 20 секунд до завершення. Ну, дуже велика дивина цьому. Потапов, кращий бомбардир минулого чемпіонату, поки що. Потапов на Назарова. Потапов зберігає м'яч. Ну і все. Зараз Потапов забрав м'яч, втік і побіг собі додому з ним. Рахунок 6-0. Нова.